Я заплатила набагато більшу суму, аніж очікувала.
Скільки пропонували?
Близько 50 тисяч євро. У мене вкрали валізу, коли я їхала до Нідерландів, наприклад, 10 тисяч євро за сайт. Прогоріти цього варіанту я не розглядала.
Угу. Як жінці в Нідерландах відкрити бізнес і за 3 роки вийти на стабільний класний дохід? Давайте сьогодні про це поговоримо. У нас в гостях Вікторія. Вікторія – власниця онлайн-школи нідерландської мови Language Leaders. Привіт!
Привіт-привіт! Дякую за запрошення, рада бути тут. Сподіваюся, що це вийде класне інтерв'ю.
Дуже дякую. Покажи, будь ласка, який ти предмет з собою взяла, що це символізує? Так.
Я взяла з собою книгу «Правила дорожнього руху», тому що це саме ця книга, яка символізує бізнес, як на мене, тому що бізнес – це як дорожній рух. Потрібно знати правила, щоб знати, в якому напрямку рухатися, щоб не було ніяких аварій по дорозі, і щоб ми точно знали, як вести себе на дорозі, так само, як і в бізнесі.
Клас. І саме те, що вона нідерландською, трошечки натякає нам на те, чим ти займаєшся.
Так, все правильно.
Давай з тобою поговоримо трошечки про початок, як ти почала, як ти тут опинилась?
Раніше я працювала на Нідерланди, живучи в Києві, і тому вже до того я мала досвід з роботою в Нідерландах. А за 2 дні до початку війни я отримала запит на роботу в Нідерландах, в нідерландській компанії, і тому я вже готувала документи, щоб переїжджати до Нідерландів.
Ти переїхала сама, правильно?
Так, я переїжджала сама.
Так, не було страшно?
Зовсім не було страшно, хоча я їхала в нікуди. Так як ми всі, хто приїхав до початку війни або після початку війни, ми їхали, ми не знали точно, чи вийде, чи ми знайдемо житло, чи знайдемо роботу.
Угу.
Але в мене не було страху, тому що перевагою було те, що я вже знала нідерландську. І тому я знала, що йду в країну, мову якої я знаю, і тому мені буде все одно легше все ж таки знайти своє місце в цій країні.
Чим ти займалась до школи?
До школи я була менеджером логістичній компанії доставки їжі, і я була спочатку просто координатором. Тут у мене була моя команда із 60 людей, якими я керувала. А потім я стала менеджером Гааги і Делфту, в моїй команді було 500 людей.
Вау! Вау! Тобто в тебе, в принципі, не було досвіду ведення бізнесу, але в тебе був досвід керування людьми.
Так.
Правильно розумію?
І це все ж таки компанія, і тому мені вона дуже допомогла вивчити всі аспекти, як це працює в Нідерландах, закони, тому що я займалася більшістю контрактів також. Тобто я звільняла людей, наймала людей, окрім того всього, керувала всіма процесами роботи в Нідерландах, в Гаазі, саме та в Делфті. І тому саме завдяки цій роботі я зрозуміла, як це працює, як працює бізнес, які є закони та правила, і вже роздумувала про те, що хотіла б відкрити щось своє.
Тобто ти викладач нідерландської мови.
Так, так.
Правильно я розумію?
Опинилася тут, працювала не викладачем.
Ні.
Чи ти весь час все одно працювала там з особистими учнями?
Дивись, я працювала в логістиці з 2018 року. Просто працювала з Києва онлайн на нідерландській компанії, також доставки їжі в Нідерландах. Я працювала до того також менеджером Амстердаму.
Ага.
Тобто я вже тоді знала, досвід в мене був з доставкою, але одночасно я постійно проводила заняття нідерландської мови, але тільки індивідуальні на той момент, тому що такого великого запиту у 18-19 році нідерландської для українців не було.
Угу.
І тому найчастіше люди просто зверталися, щоб готуватись до іспитів, хто вже тут проживає, мають візу, щоб скласти іспити та отримати нідерландське громадянство.
Так, скажи, коли ти відчула оцей запит, що треба відкривати школу?
Насправді, з самого початку війни, якщо чесно, тому що ми всі розуміли, що якщо люди почали переїжджати такою кількістю людей в Нідерланди, це означає, що в будь-якому випадку держава все ж таки внесе якісь свої правила в майбутньому, щоб українці залишилися тут, мали можливість, а в будь-якому випадку це мова, якщо ми живемо в цій країні. І тому майже одразу я вирішила, що я хочу відкривати школу, але от саме з приводу школи в мене був страх. Я не знала точно, поки я не вивчу закони та правила з нової країни. Я не хотіла робити той крок, вкладати свої кошти і все ж таки, щоб прогоріти, цього варіанту я не розглядала.
Угу. Так, з чого починалась Language Leaders? Це була сторінка в Інсті, це писали люди, це був Фейсбук. Що це було?
На той момент я вже викладала нідерландську, як я говорила, індивідуальні та парні заняття, і мої учні почали мене підбадьорювати, говорити, що вже час. Все ж таки, в мене одна півкуля мозку – це викладач, а одна півкуля мозку – це бізнесмен. І я розуміла, що так, зі сторони учня це все ж таки виглядає дуже просто. І ти думаєш, та давайте, відкриваємо школу, все буде дуже добре. Але все одно я хотіла трішки почекати, але мої учні не хотіли чекати. І вони розпочали просто самі постити в Фейсбуці, повсюду в інтернеті, що є такий викладач нідерландської мови Вікторія, яка може вас навчити мови. І вони це саме розпочали. І я дуже вдячна своїм учням, тому що саме вони були тою рушійною силою для мене, щоб розпочати свій бізнес. І так, перший момент, з чого я розпочала, це я розписала повністю весь план, тому що коли я виїжджала в Нідерланди, в мене був план відкриття школи. Повністю зроблений, розписаний до деталей, але не знаючи законів країни.
Вау.
Тобто це більш було так поверхньо все ж таки. І я дуже рада, що я це все-таки не відкрила, а зачекала і відкрила в Нідерландах, тому що той план зник, на жаль, тому що в мене вкрали валізу, коли я їхала до Нідерландів, я приїхала без речей зовсім сюди.
Вау.
Зараз я у Вікторії запитаю, скільки вона зробила помилок на початку, а ви поки що підпишіться і поставте лайки. Віка, яку помилку основну ти зробила на початку?
Найбільшою помилкою було поєднувати роботу в офісі зі своєю компанією. Цього я не знала, точніше знала, тому що я працювала менеджером, але в своєму випадку я про це повністю забула і поєднувала роботу поруч з тим, що я відкривала свою школу. І в плані податків все ж таки це мало вплив на це, і потім я заплатила набагато більшу суму, аніж очікувала.
Які б ти би порадила 5 кроків людям, які тільки починають? Що треба зробити, щоб почати свою справу в Нідерландах?
Перш за все, це ідея та аналіз ринку, тобто ми маємо знати чітко, який продукт ми хочемо продавати, який тип бізнесу ми відкриваємо, що ми плануємо з цим робити, чи є на це попит в країні, в якій ми плануємо відкривати бізнес. Тобто чітко аналізувати повністю ринок та мати свою ідею. Другим пунктом має бути бізнес-план, звичайно, що ми маємо скласти чітко план, що за чим ми маємо виконувати, в які терміни, що ми чітко мали розуміння того, що за чим буде відбуватися. Третім пунктом буде форма бізнесу. Ми маємо чітко обрати форму та тип бізнесу, який ми плануємо відкривати. Я б радила проконсультуватися з бухгалтером, юристом та податковим консультантом з приводу відкриття бізнесу, тому що, наприклад, я не була професіоналом і я поняття не мала чіткого взагалі, як це працює, і тому це була найкраща порада та допомога мені під час відкриття свого бізнесу. І, звичайно ж, треба відкривати окремий бізнес-рахунок. Це я завжди радила, тому що в будь-якому випадку ми не маємо використовувати один рахунок для персонального використання і також для свого бізнесу, навіть якщо у вас немає сильних вкладень на своєму рахунку.
Абсолютно. Потім у вас бухгалтера буде купа проблем, вичленіть, які розходи пішли для бізнесу, а де ви пішли в Альберт Хайн купити продукти.
Так, 100%. Це була моя ситуація на початку. Четвертим пунктом буде стартовий капітал та ресурси. І це не тільки про кошти, про те, що ми маємо розуміти наш бюджет, скільки ми можемо вкласти в цей бізнес на початку, але також про ресурси, це наша команда. Ми маємо почати збирати свою команду, розуміти, де її шукати. Наприклад, для мене це було найскладнішим моментом, тому що мені було складно знайти викладачів нідерландської мови, наприклад, але так само складно було знайти того, хто зробить, наприклад, сайт. Тому що в мене було дуже багато запитів, у мене був величезний план, я хотіла дуже багато. І коли я зверталась до купи людей, то я чула постійно, що це забагато, або мене просто дивувала сума, наприклад, що таку суму я не була готова вкласти, наприклад, 10 тисяч євро за сайт. І я думала, що окей, у мене просто онлайн-школа, і все ж таки поки що, ну, типу, ні.
Угу.
Тобто ресурси – це також важливо. І цим треба займатися, вишукувати. І я шукала всюди, тобто я зверталася до знайомих в інтернеті, я писала і в Фейсбуці в різні групи, я дивилась в Ютубі різні відео, щоб розуміти взагалі, як формувати команду і як це все працює. Тобто навчання з усіх боків – це четвертий пункт з пошуком того ж самого ресурсу.
Так, дивіться відео на Ютубі, переймайте досвід інших людей.
100%. <laughs> П'ятим пунктом буде запуск та маркетинг, тобто у нас вже є команда, у нас є бізнес-план, все працює поступово, ми можемо починати запускати свій бізнес. І я почала, звичайно ж, з сторінки Instagram, тобто це був мій перший пункт. Я зробила сторінку, почала придумувати якісь відео, які можуть спочатку вже привернути увагу людей. Також просила учнів звертатися так далі, як вони це робили на початку у Фейсбуці, якщо вони бачать якісь пости, а вони говорили, та ми і так це робимо, тобто нам не потрібно про це говорити, тому що ви найкраще. <laughs> І тобто наступним і останнім пунктом буде вже запуск. Тобто повноцінний запуск, це реклама, розраховувати знову ж таки свій бюджет, скільки ми можемо вкласти в рекламу, в таргет, наприклад, в соцмережах, і починати це робити, щоб отримувати нових клієнтів.
Скільки б ти радила відсотків від прибутку залишати на маркетинг?
Я б радила відсотків 30-40 на початку, особливо на початку вкладати. Тобто,
До речі, да, я згодна, що не менше 25% нам здається, що ми можемо виїхати на трошки на безкоштовних якихось способах просування. Насправді маркетинг – це не тільки реклама в Інстаграмі, це дуже багато аспектів, і на це треба закладати бюджет. І це має бути в бізнес-плані обов'язково.
і взагалі плюс маркетинг – це не тільки про те, що ми привертаємо клієнтів, але про те, що ми самі занурюємось настільки в свій бізнес, працюючи над цим. Тобто ті ж самі відео. На початку мені було складно, але потім з кожним разом все легше і легше. Контакти, наприклад, той самий Люхт, наприклад, так, фестиваль. Це було круто потрапити на якісь івенти, де можна показати ім'я своєї школи, але також ти отримуєш контакти, і потім з тих самих контактів ти можеш набрати нових людей до своєї команди, отримати якусь корисну інформацію. Тобто плюси з усіх боків, і це вклад в майбутнє, я б сказала.
Абсолютно. І це теж маркетинговий бюджет.
Просто вклад в майбутнє.
Вік, я знаю, що тобі пропонували купити школу. І доволі швидко.
Угу. Так.
Якось це там в перші півроку. Да? Правильно?
Та.
Розкажи, чому відмовилась?
Як ти думаєш? Тому що це моя любов, <laughs> тому що це як моя дитина, яку я виростила сама, і для мене взагалі це ніколи, напевно, не стане питанням з приводу продажу школи, тому що я думаю, я її ніколи не закрию, ніколи не кажу ніколи, але все одно Це моя любов, і я вкладаю всю свою душу і всю свою віддачу. Я віддаю саме своїй школі, своїй команді, своїм учням, і це моя гордість, і, певно, якщо б я продала свою школу, чим би я займалася? Типу, по новій відкрила б школу, то я була б конкурентом своїй власній школі, яку я сама вибудувала. Ну, тобто, я цього варіанту навіть не розглядала.
Скільки пропонували?
Перший раз пропонувала близько 50 тисяч євро. На той момент, чесно кажучи, це була велика сума, тому що школа існувала не так довго, Інстаграм в мене був, ну, і, певно, на той момент, може, 3 тисячі підписників, тобто зараз 10, а тоді це було, ну, 3 десь так. І для мене це було шоком, але їх більш цікава клієнтська база плюс викладачі. Тобто це людина, яка цікавилася, вона чітко знала до того, мені здається, що як я відбираю викладачів, наскільки я до них прискіплива.
Угу.
І тому вони знали, що є чітко збудована команда, і є також гарна програма і клієнтська база. Тобто, що ще потрібно для гарного бізнесу?
Це був один з твоїх конкурентів чи ні?
Ні.
Ні.
Ні. Просто бізнесмен.
Угу.
Тобто людина, яка планувала далі просто мати цей бізнес як один з, і якби мати потім вже керівників і тих, хто працював би саме в викладальництві.
Угу. Ну, ти могла б, наприклад, продати і залишитись там керівником.
Тобто це зовсім інше. А навіщо мені знову працювати на когось? Ну, тобто, ні, це моя школа, і навіть та фраза, що я почула, типу, що це буде тут, як один з бізнесів, просто тому що це дохід, то для мене школа – це не дохід, а це моя душа навпаки. Тобто я, може, так тому швидко все пішло гарно, тому що я зовсім не фокусувалась на дохід, а фокусувалась на те, щоб це було якісно, класно, і щоб люди круто якби відгукувались про мою школу.
Угу.
Це було найважливіше.
Ти зараз є сама власниця, в тебе нема партнеру, правильно я розумію?
Так. Немає, немає.
Чи розглядала ти приєднати ще партнера, щоб...
Ні. Ні.
Ні.
Ні, дивись, у мене в школі працює викладач нідерландської Валерія, вона моя одногрупниця, тобто ми навчалися разом. Вона також на такому ж рівні знає мову, як і я. Я роздумувала варіант того, що відкривати школу з нею, але вона мені, наприклад, сказала, мені комфортно працювати на когось. Тобто є тип людей, які бізнесмени, а є тип людей, хто просто вважає більш комфортним працювати на когось, не мати проблем бухгалтерії, адміністрації і так далі. І інших варіантів, в принципі, в мене не було з ким відкривати бізнес, і я б не хотіла, тому що краще, коли ти маєш все в своїх руках і не маєш ні з ким радитися, просто вирішуєш все сама.
Угу. З іншого боку, нема об кого подумати, скажімо так. Тобто бувають якісь питання, які такі, от би з кимось, є в тебе така людина, з ким обговорити?
У мене є друзі, і в мене більшість друзів мають також бізнеси, і тому, якщо мені щось потрібно, ми можемо подумати разом, і я також так само їм можу допомогти, тому так.
О,
Оточення допомагає, я б сказала, все одно оточення вирішує.
клас. Наскільки відрізняється от бути власником і керувати людьми, чи бути в наймі і бути керівником?
Я б сказала, відрізняється контролем. Контроль і вирішення ситуації на місці. Це найбільша різниця, тому що в себе в школі я можу вирішити все одразу. Наприклад, на занятті вчителя там з якимось учнем, не знаю, якась виникла проблема чи питання якісь, і мені викладач одразу пише, і я одразу зв'язуюся з учнем. А в компанії це йде через багато кроків. І якщо це ще, ну, якби не твоя компанія, то поки дійде до керівництва, то треба вже мати вже взагалі відповідь. Тобто це все трішки інше.
Тобто швидкість прийняття рішень.
Швидкість прийняття рішень та контроль.
Угу.
Контроль ситуації.
А от розкажи, будь ласка, чи є в тебе якісь вузькі місця в процесах, які заважають сильно масштабуватись?
Та, 100% це єдине, це викладачі нідерландської мови. Це дуже складно, тому що на початку я фокусувалася на тому, що це має бути викладач тільки з освітою викладача нідерландської мови. Потім вже роздумувала навіть варіанти тих, хто може бути викладачем англійської мови, але дуже давно проживає тут, але все одно в мене було кілька інтерв'ю, і я все-таки прийняла рішення цього не робити. І тому що все одно викладач є викладач, а якщо це викладач є нідерландської, то це зовсім інше, тому що коли я навчалася, наприклад, у мене навчання було півроку нідерландською повністю, всі предмети в університеті, і півроку українською. І тобто я знаю, як пояснити українською, і знаю, як пояснити нідерландською з двох боків, як викладач саме нідерландської. І якщо ти викладач іншої мови, трішки складніше, тому що ти не знаєш тих моментів, які я знала під час навчання. Навчання дало мені дуже багато в університеті.
Вау. Вау. І це ти, напевно, єдина людина, яка настільки вийшла підготовленою до майбутньої праці саме після університету.
Так.
Мені здається, що це рідкість.
Та, у нас з групи вийшло, у нас було 19 людей в групі, тільки двоє працює з нідерландською. Це я і викладач Валерія в моїй школі.
Ти жінка, ти в бізнесі. Стикаєшся ти з якимось, скажімо, неправильним сприйняттям тебе, несерйозно тебе, може, сприймає хтось. Чи стикаєшся з таким?
За стать ні, за вік так.
Угу.
Тому що якщо я, наприклад, говорю з кимось старше мене і про бізнес, то людина старша буде завжди думати, що та їй там, може, не знаю, на 20 виглядає, скажімо, та їй там 20 років, то, певно, це серйозно все. А хоча я побудувала дуже гарний бізнес і неважливо, скільки мені років.
Угу.
Але саме за вік я бачу цю різницю, помічаю в відношенні до мене, коли я спілкуюся з людиною, аніж за стать.
Угу. Угу. Тобто стать не заважає.
Ні, ні.
Якщо ви жінка, не бійтеся, починайте свою справу. Бачите? Класний приклад. Як ти справляєшся з тиском? Чи Є в тебе якісь поради, як не вигоріти?
У мене було вигорання, емоційне вигорання, коли я працювала в компанії і відкривала школу. Тобто це також дуже складно, тому що я працювала 80 годин на тиждень, тобто два фултайми вночі, кожну ніч школа, кожен день офіс, без вихідних.
Вау.
І це було майже рік. До 31 грудня був мій останній робочий день в компанії. Я собі зробила новорічний подарунок. І саме в той момент я зрозуміла, що мені треба щось змінювати. І перше, звичайно, дуже проста порада. Перша проста порада – це відпустка. Я не їздила нікуди, я просто працювала як робот, і потім я купила квитки і полетіла на Балі на місяць. І прожила найкращий місяць свого життя, мені здається, на Балі. Це було неймовірно, і моя душа відпочила. Як тільки я приїхала, мій світогляд повністю змінився. Тобто Балі – це, напевно, найкраще місце, куди їхати, якщо ти реально емоційно завантажений. Я приїхала повністю оновлена, я одразу взяла звільнення, звільнилася, просто вказала дату кінець року. І, окрім того, звичайно, знайшла час для себе. Тобто, якщо ми не хочемо мати тиск і вигорання, ми маємо розуміти, що робота є робота, але якщо не буде здоров'я, то робота також далі не піде. Тому це мають бути відпустки, це має бути якийсь спорт, проведення часу з рідними та близькими. І тоді не буде відчуття того, як ніби ми постійно в роботі, тому що в нас ще є інші моменти нашого життя, на які ми маємо час.
Клас, дуже, дуже класна порада. Тобто реально виділяти, як ти це робиш? Наприклад, я собі фіксую в календарі час, коли в мене навіть є в календарі записано кінець роботи. В мене є такий пункт. <laughs>
Я теж планер. У мене розписаний кожен день погодинно і розписано чітко. Типу, працюю до такої години, в такі години я перевіряю домашні завдання, в такі години я працюю на адміністрацію школи, там я маю поїсти, подивитися фільм якийсь, відпочити трошки, вийти на вулицю, якісь дні побачитись з друзями. Тобто, planning, якщо людина може це робити, якщо вам це подобається, звичайно, тому що є люди різні, то краще планувати свій час, щоб розуміти, що у вас чітко кожен день ви знайшли момент для себе.
Вік, розкажи, будь ласка, чи була в тебе в роботі на себе якась кризова ситуація, яка тебе так похильнула?
Дуже сильно мене похильнула податкова. Податкова, тобто цей подвійний податок, і якийсь момент просто, коли я отримала той лист, я все ж таки задумалася, а чи варто це продовжувати, чи все ж таки в Нідерландах свій бізнес – це не така крута ідея, але якщо правильно все робити, знання, знову ж таки, законів країни і всі інформації допомагає не допускати тих помилок. І все ж таки руки я вирішила не складати, скажімо так, і продовжувати далі, тому що На всіх помилках ми вчимося. Але треба дуже гарно вчити і розуміти всю систему бізнесу і роботи взагалі в Нідерландах. Інакше це не буде працювати.
Дуже дякую тобі за це інтерв'ю, за твою щирість, за такі класні поради, які дала українцям, які зараз вагаються і думають, можливо, працюють в наймі і хочуть вийти і працювати на себе. Дуже тобі дякую за класне інтерв'ю.
І тобі дякую. Дякую.